Розв'яжемо систему. Х додати чотири ігрек дорівнює дев'ять і друге рівняння два ікс мінус чотири ігрек дорівнює дванадцять. Ми можемо розв'язати дане, дану систему графічним способом або способом підстановки. Але якщо подивитися уважно на коефіцієнти коло змінних у даних рівняннях, то ми помітимо, що коло y у нас протилежні числа. Тому для розв'язання цієї системи найзручніше застосувати ще один спосіб розв'язування систем – це спосіб додавання. Суть його полягає в тому, що спочатку ми е, перетворюємо рівняння таким чином, щоб коло якоїсь із змінних були протилежні коефіцієнти. Потім почленно додаємо дані рівняння. Доданки із е, змінною, коло якої є протилежні е, коефіцієнти, знищуються, і ми одержуємо рівняння з однією невідомою. Звичайно, розв'язуємо це рівняння, знаходимо значення цієї невідомої, а тоді це значення підставляємо в любе із рівнянь початкової системи і знаходимо відповідне значення іншої змінної. Отже, перший крок ми пропускаємо, оскільки уже в даний момент коло змінної y у нас протилежні коефіцієнти. Додамо дані рівняння почленно. Отже, х плюс чотири ігрек плюс два ікс мінус чотири ігрек. Ми додали зліва ліві частини і справа додаємо праві частини. дев'ять додати дванадцять. Зводимо подібні члени. Х додати два ікс буде три ікс, а чотири ігрек і мінус чотири ігрек знищуються. Дорівнює дев'ять додати дванадцять – двадцять один. Поділимо дане рівняння на три. Одержимо х дорівнює двадцять один ділити на три, це буде сім. Отже, одне значення ми знайшли. Тепер підставимо у перше рівняння. Хочу звернути вашу увагу, що е, немає значення, в яке рівняння ми підставимо одержане число. Е, ми завжди стараємося вибрати те рівняння, де будуть простішими обчислення, тобто де менші коефіцієнти. В даному випадку великої різниці немає. Отже, перше рівняння замість х підставляємо сім. Записуємо сім додати чотири ігрек дорівнює дев'ять. чотири ігрек дорівнює дев'ять відняти сім. Це буде два. Y дорівнює два поділити на чотири, це буде дві четвертих, а після скорочення одна друга.
Отже, відповідь х сім, y одна друга. Відповідь. Х дорівнює сім, y дорівнює одна друга. Розглянемо систему. три ікс відняти шість ігрек дорівнює мінус дванадцять. чотири ікс плюс чотирнадцять ігрек дорівнює мінус п'ять. Дану систему можна розв'язати способом підстановки. Але ми подивимося, як розв'язується ця система за допомогою способу додавання. Перший крок: нам потрібно перетворити ці рівняння таким чином, щоб коло якоїсь із змінних була, були протилежні коефіцієнти. Для того, щоб одержати протилежні коефіцієнти, наприклад, коло змінної х, ми повинні знайти найменше спільне кратне коефіцієнтів коло цієї змінної. Найменше спільне кратне для чисел три і чотири буде число дванадцять. Додатковий множник для цього е, е, числа, для цього коефіцієнта буде чотири, а тут три. Отже, ми помножимо перше рівняння на чотири, а друге рівняння помножимо на мінус три. На мінус три ми множимо тому, щоб у нас вийшло другий коефіцієнт мінус дванадцять. Отже, перший буде плюс дванадцять, другий мінус дванадцять. Таким чином ми одержимо протилежні е, числа. Отже, множимо перше рівняння на чотири. три на чотири – дванадцять ікс. Мінус шість на чотири – мінус двадцять чотири ігрек. Дорівнює мінус дванадцять на чотири – мінус сорок вісім. Друге рівняння. чотири ікс множити на мінус три – мінус дванадцять ікс. чотирнадцять помножити на мінус три – мінус сорок два ігрек. Дорівнює мінус п'ять на мінус три плюс п'ятнадцять. Тепер почленно додаємо ці дві, ці два рівняння. дванадцять ікс додати мінус дванадцять ікс. Як протилежні доданки знищуються, ми взагалі їх записувати не будемо. Мінус двадцять чотири додати мінус сорок два, це буде мінус шістдесят шість. Мінус шістдесят шість ігрек дорівнює мінус сорок вісім додати п'ятнадцять, це буде мінус тридцять три. З цього рівняння видно, що y дорівнює мінус тридцять три розділити на мінус шістдесят шість. Y дорівнює одна друга. Підставимо цей y ну, у перше рівняння. Одержимо три ікс відняти шість помножити На одну другу дорівнює мінус дванадцять. Мінус шість помножити на одну другу. шість і два скоротиться на два. В знаменнику буде одиниця, в чисельнику залишиться трієчка. Отже, ми одержимо три ікс відняти три дорівнює мінус дванадцять. Перенесемо мінус три в праву частину. три ікс залишається зліва, мінус дванадцять додати три. При перенесенні ми змінили знак на протилежний. три ікс дорівнює мінус дванадцять плюс три мінус дев'ять. Х дорівнює мінус дев'ять ділимо на три, це буде мінус три. Відповідь. Х дорівнює мінус три, y дорівнює одна друга.